Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітний конструктор. Даний конструктор – це інноваційна іграшка, призначена для дітей та дорослих, які люблять будувати та творити. Даний набір складається з частин магнітних блоків, які легко використовувати. Блоки виготовлені з високоякісного матеріалу, який є міцним та безпечним для дітей. Завдяки магнітному дизайну діти можуть легко створювати різні форми та конструкції без використання клею чи інших інструментів. Блоки можна легко з'єднувати та від'єднувати, відкриваючи нескінченні можливості творіння. Пропонуємо до вашої уваги магнітний конструктор. Даний конструктор – це інноваційна іграшка, призначена для дітей та дорослих, які люблять будувати та творити. Даний набір складається з частин магнітних блоків, які легко використовувати. Блоки виготовлені з високоякісного матеріалу, який є міцним та безпечним для дітей. Завдяки магнітному дизайну діти можуть легко створювати різні форми та конструкції без використання клею чи інших інструментів. Блоки можна легко з'єднувати та від'єднувати, відкриваючи нескінченні можливості творіння. Пропонуємо до вашої уваги іграшку Монтессорі. Дана іграшка – це набір із 6 різнокольорових яєць різних форм та розмірів. Вони розроблені, щоб допомогти дітям вивчати основні математичні поняття, такі як числа, рахунок та геометрія. Кожне яйце можна розділити на дві половинки, щоб виявити інший колір та форму всередині. Дітям пропонується поєднувати кольори та форми, щоб створити повне яйце. Вони виготовлені з високоякісного нетоксичного АБС пластику, який легко чиститься та буде довго служити. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові іграшки Монтессорі. Дана іграшка створена, щоб допомогти дітям розвивати свої навички малювання та розпізнавання кольорів. У набір входить 6 напівпрозорих дощечок, завдяки яким дитина дізнається, який колір отримується при змішуванні. Має компактний розмір та дуже зручна в зберіганні. Іграшка допоможе розвинути пам'ять та творчий потенціал вашої дитини. Це чудовий варіант для подарунка на будь-яке свято.
Пропонуємо до вашої уваги дитячу магнітну іграшку «Лабіринт». Даний магнітний лабіринт – це весела дерев'яна гра-головоломка, яка допомагає розвивати дрібну моторику та здатність дітей вирішувати проблеми. Завдяки міцній дерев'яній дошці з магнітною паличкою діти зможуть пересувати металеві кульки через лабіринт. В ньому будуть різні перешкоди, що дозволить дітям використовувати свою логіку та творчі здібності. Іграшка виготовлена з безпечних високоякісних матеріалів, що робить її ідеальним подарунком для дітей віком від 3 років.